Тема сьогоднішнього уроку – організація, регулювання та пріоритети дорожнього руху. Водії, пішоходи, пасажири беруть участь у дорожньому русі. Вони – учасники дорожнього руху. Усі транспортні засоби різняться габаритами, маневреністю, швидкістю, тому під час руху іноді заважають одне одному. Коли учасники дорожнього руху порушують правила дорожнього руху, виникають небезпечні ситуації. Щоб транспорт і пішоходи безпечно і безперешкодно рухались дорогами, слід організувати дорожній рух. Основними засобами організації дорожнього руху є правила дорожнього руху. В Україні правила дорожнього руху розроблено з урахуванням міжнародних документів. У правилах дорожнього руху зазначено права та обов'язки водіїв і пасажирів усіх транспортних засобів, можливі дії учасників дорожнього руху в різних ситуаціях, що трапляються на дорогах. Правила дорожнього руху містять також правила регулювання руху регулювальником за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки та сигналів світлофора, безпечної поведінки пішоходів, зупинки, стоянки, виконання маневрів транспортними засобами, проїзду і переходу перехресть, переходів автомагістралей тощо, користування світловими сигналами тощо. Особи, які порушили правила дорожнього руху, несуть адміністративну чи кримінальну відповідальність. Дорожній рух регулюється за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, дорожнього обладнання, сигналів світлофорів, а також регулювальниками. Якщо кілька засобів використовуються одночасно, пріоритетність така: сигнали регулювальника, тимчасові дорожні знаки, сигнали світлофора, постійні дорожні знаки і дорожня розмітка. Для учасників дорожнього руху важливо, щоб дорога була безпечна. Однак іноді на дорозі виникає аварійна ситуація. Виокремлюють три групи чинників, від яких залежить дорожня аварійність. Це так званий трикутник безпеки. Це людина, дорога і транспортний засіб. Як же запобігти аваріям на дорозі? Це знизити чинники ризику кожної групи. Щоб знизити чинники ризику групи людина, пішоходи і пасажири повинні додержуватись правил дорожнього руху, не заважати іншим учасникам дорожнього руху, бути уважними й обережними під час переходу проїзної частини дороги, особливо в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості, за можливості розмістити на одязі чи рюкзаках світловідбивальні елементи – значки, наклейки, підвіски, брелоки, браслети.
Переходити дорогу тільки переходами. Якщо переходів немає, слід переходити проїжджу частину дороги під прямим кутом до краю проїзної частини тільки в тих місцях, де дорога добре проглядається в обидві боки. При цьому переконатися, що небезпека не загрожує. Додержуватись правил безпечної поведінки в салоні транспортного засобу, користуватися засобами безпеки в салоні автомобіля. Щоб знизити чинники ризику групи транспортний засіб, потрібно додержуватись правил дорожнього руху, не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Перед виїздом перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення і кріплення вантажу. Бути уважним, не відволікатись від керування транспортним засобом, стежити за обстановкою на дорозі, відповідно реагувати на її зміну, користуватися підголівниками, ременями безпеки і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки. Щоб знизити чинники ризику групи дорога, слід забезпечити безпечний стан дорожнього покриття, особливо в місцях, де автомобілі часто набирають швидкість з місця чи гальмують, справність сигналів світлофорів, наявність дорожніх знаків, дорожньої розмітки, якісні та своєчасні послуги служб дорожнього сервісу. Від того, чи розуміють учасники дорожнього руху взаємозалежність людина, транспортний засіб, дорога, чи вміють поводитись на дорозі, залежить здоров'я і життя людей. Під час забезпечення безпеки руху на дорогах правоохоронні органи керуються Законом України про дорожній рух від 30 червня 1993 року і правилами дорожнього руху. Функції правоохоронних органів щодо збереження життя і здоров'я громадян. Їм потрібно забезпечити додержання правил дорожнього руху усіма учасниками дорожнього руху, захист прав громадян, удосконалювати підготовку і підвищення рівня дисципліни водіїв, пішоходів та інших учасників дорожнього руху, надати ефективну і екстрену медичну допомогу потерпілим у дорожньо-транспортних пригодах, ужити заходів щодо порушників правил дорожнього руху, уживати заходів профілактики дорожньо-транспортних пригод, висвітлювати в засобах масової інформації питання, пов'язані з безпекою дорожнього руху. Коли рух дозволено одночасно, наприклад, кільком автомобілям, пішоходу й автомобілю, чи автомобілю і трамваю, і якщо їхні шляхи перетинаються, то хто кому має поступатися дорогою? У таких випадках слід керуватися правилами пріоритету. Пріоритетом у дорожньому русі називають право на першочерговий рух одного з учасників дорожнього руху перед іншими.
За правилами пріоритету автомобілі швидкої допомоги, пожежної служби, інші автомобілі спеціального призначення зі звуковим сигналом, червоним чи синім проблисковим маячком мають право проїхати в першу чергу і безперешкодно. Увімкнений проблисковий маячок жовто-гарячого кольору не дає транспорту переваг під час руху, але служить для того, щоб привернути увагу. Так само трамвай чи інший рейковий транспорт має пріоритетне право на рух перед автомобілями і пішоходами. Варто знати, що пішоходи мають пріоритетне право на рух перед автомобілями на регульованих, за наявності відповідного сигналу світлофора чи регулювальника, і нерегульованих перехрестях, де позначено перехід. Однак, перш ніж переходити дорогу, пішохід має переконатися, що всі автомобілі зупинилися і пропускають його. Велосипедист повинен звільнити дорогу транспортним засобом, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу за перехрестям. На перехресті головної та другорядної доріг перевагу має той транспортний засіб, що рухається головною. Тому він перетинає перехрестя перший. Пріоритет визначається відповідним дорожнім знаком. На перехресті рівнозначних доріг пріоритет має транспортний засіб, що перебуває праворуч. Якщо знатимете про пріоритетність на дорогах, краще орієнтуватиметеся на дорозі і не наражатиметеся на небезпеку.